Я швиденько за м'ячам. Поки ви тут.
Та йди вже.
Відкрийте двері.
О, ні, двері не відчиняються.
Вона ж усередині, нічого не відкривається.
Може, треба викликати вчителя?
Стоп, в мене є ключі, не панікуйте, мені довірила вчителька.
Чому стоїш? Відкривай.
Дякую, ти мене врятувала. Я вже думала, що залишусь на ніч.
Нічого складного, дякую.
Ти героїня.
Це було круто, ти справжній лідер.